Про що роботодавці не хочуть, щоб дізнались їхні працівники, бо вони втратять мільйони. Ви маєте право говорити зі своїми колегами про зарплату. Кількість людей, яких я зустрічав, котрі вважають, що обговорювати заробітну плату – це злочин, просто вражає мене. Обговоріть, хто скільки заробляє, і якщо ви отримаєте значно менше, ніж інші, поцікавтесь чому. Одного разу я, чоловік, працював в команді з жінкою, яка виконувала ідентичну роботу і мала більше досвіду, ніж я. Коли прийшов час підвищення зарплати, я отримав на п'ятдесят відсотків більше. І, чесно кажучи, вона була набагато кращою. Я розповів їй про це. Керівництво підвищило їй зарплату, а через шість місяців звільнило нас усіх. Те, що правила компанії написані в письмовій формі, не робить їх законними або легальними. Будь-що можна оскаржити в суді, і політика, яка відверто порушує закон або утискає ваші права, не матиме жодних шансів. Таємниця, за збереження якої більшість компаній готові розбитись в коржик. Вони й гадки не мають, чим насправді займаються їхні працівники цілими днями. Я бачив, як розгортались події в моїй останній компанії, і це мене дуже розлютило. Наш віце-президент запровадив ініціативу з відстеження продуктивності, в рамках якої ми повинні були реєструвати кожне завдання протягом двох тижнів. Коли прийшли результати, виявили, що наша команда виконує втричі більше роботи, ніж очікувалось, за допомогою застарілих інструментів, тоді як два рівні керівництва не внесли в таблицю майже жодного завдання, користь якого можна було б виміряти. Що сталося з цими разючими даними? Вони просто зникли, потонули в небутті. Чому? Тому що виправити це означало б визнати, що вони не доплачували людям, на плечах яких трималась компанія, і переплачували людям, які займаються створенням презентацій у PowerPoint про синергію команди. І знаєте, що найцікавіше? Через три місяці вони звільнили двадцять відсотків виконавців і залишили всіх менеджерів. Потім довго не могли зрозуміти, чому раптово стало неможливо вкластись в дедлайни. Тому вони найняли дорогих консультантів, які порекомендували, як ви вже здогадались, збільшити кількість менеджерів для нагляду за підвищенням продуктивності. Компанії радше викинуть гроші на вітер, аніж визнають, що їхні дорогоцінні організаційні схеми та управлінські структури – це здебільшого театр. До людей, які створюють реальну цінність, ставляться як до запасних, а до тих, хто організовує безглузді наради, як до незамінних. Можливо, не мільйони, але щоразу, коли ваш роботодавець вимагає від вас чогось, ви повинні враховувати цей час як робочий. Зустрічі, тренінги, ранній прихід на роботу, щоб почати свою зміну вчасно. Все це має вважатись робочим часом, і ви повинні отримувати за це компенсацію. У минулому я чула, як багато менеджерів та босів казали командам не відзначати в трекері короткі наради, а це вважається крадіжкою заробітної плати.
Для виконання більшості робіт насправді не потрібно сорок годин на тиждень. Якщо відкинути безглузді зустрічі та непотрібні завдання, люди могли б виконувати свою роботу за значно менший час. Якби всі це зрозуміли, компаніям, ймовірно, довелося платити за фактично виконану роботу, а не просто за витрачені години. Більшість компаній не винагороджують вас за те, що ви працюєте понаднормово, вони просто непомітно піднімають планку очікуваного. Як тільки ви показуєте, що можете викластись на сто двадцять відсотків, це стає новими ста відсотками, і раптом ви виконуєте одну цілу дві десятих роботи за ту саму зарплату. А роботодавці втратили б мільйони, якби всі зрозуміли, що лояльність не дорівнює безпеці чи підвищенню зарплати. Що вони насправді можуть дозволити собі платити вам вищу зарплату, просто не хочуть цього робити. А якщо я скажу, що більшість компаній розраховують на те, що працівники не використають весь свій оплачуваний час на лікарняному та у відпустці. Кожен невикористаний день – це гроші, які роботодавець залишає собі. Дозвольте мені сказати вам ще одну річ. Коли ви працюєте понаднормово, до цього звикають і не розглядають питання про підвищення зарплати. Скільки цінності ви насправді приносите компанії, особливо якщо ви працюєте на адміністративних низькооплачуваних посадах. Підтримка продажів дозволяє компаніям заробляти шалені гроші. Скільки заробляють топ-менеджери? Я думав, що отримую непогану зарплату, а потім моя компанія вийшла на біржу. У документах для ай пі о виявилось, що генеральний директор заробляє сорок мільйонів на рік. Це змусило мене замислитись над усіма тими розмовами про підвищення зарплати на три відсотки в кінці року. три відсотки – це просто інфляція. Вони люблять створювати враження великої щедрості, коли дають вам надбавку. Повернення в офіс не має нічого спільного з підвищенням продуктивності бізнесу, виконання обов'язків, робочої культури тощо. Якби всі звільнились одночасно, вони б не могли оговтати щонайменше кілька тижнів, якщо не місяців. Що багато термінових дедлайнів повністю вигадані, це просто тактика тиску, щоб вичавити максимум результату, не платячи більше. Колективні переговори через профспілки – це те, що десятиліттями підтримувало на плаву робітничий клас. Уявіть, що вам доведеться вести переговори з усіма працівниками. Або ви платите нам більше, надаєте нам медичну допомогу, або ваш бізнес не матиме жодного прибутку, і дуже скоро вам доведеться зробити вибір. Або платити більше, або подивитись, як далеко працівники зможуть зайти без зарплати.
Вони не хочуть, щоб ми знали, скільки прибутку ми приносимо і скільки нам платять. Якби всі дізнались, скільки грошей приносить їхня робота, завдяки якій ці великі керівники отримують свої бонуси. Дивно, але така прозорість може перевернути все з ніг на голову і змусить вас двічі подумати про додаткові неоплачувані години. Лояльність компанії впливає на ваш дохід. Ми з дружиною працювали в одній компанії більше десяти років. Ми добре заробляли і ніколи не замислювались про це. Але сталася подія, яка змусила нас поглянути на речі з іншого боку. Наші доходи практично подвоїлись за рік, оскільки ми почали працювати в нових компаніях, де нам платили за ринковою вартістю. Вам недостатньо платять, знайдіть нову компанію. Ми працювали в медичній сфері, тому з цим було трохи легше. Незалежно від того, як вам платять, оклад чи погодинно, компанія завжди оптимізує свій прибуток. Якщо вони очікують, що ви будете працювати шістдесят годин на тиждень, вітаємо, у вас фіксований оклад, без понаднормових і доплат. Якщо ви потрібні їм лише на сорок годин, ось ваша погодинна оплата. Прийшов, пішов і не більше. Мова ніколи не йде про те, що справедливо. Йдеться про те, що для них є найбільш економічно вигідним. Деякі компанії знущаються над працівниками з аутизмом, не доплачуючи їм або буквально експлуатуючи їхню доброту та піддаючи їх величезному стресу, при цьому стверджуючи, що вони забезпечують їх робочими місцями. Не знаю, як щодо гіперболізації втрати мільйонів, але більшість людей, які ніколи не працювали в управлінській сфері, не усвідомлюють, як важко знайти хорошого працівника. Тому якщо ви не працюєте на роботі з високою плинністю кадрів, де постійно змінюються низькооплачувані працівники, ваш керівник є більш відкритим до ваших потреб, ніж ви можете собі уявити. Не бійтесь вимагати кращих умов, підвищення заробітної плати поза циклом або навіть внутрішнього переведення, якщо ви добре виконуєте свою роботу. Вашого менеджера легше замінити, ніж вас. Так зване страхування померлих селян у деяких компаніях. Установа, в якій ви працюєте, оформлює на вас, працівника, поліс страхування життя. Таким чином, якщо ви помрете, вони отримають більшу частину того, що вам платили протягом усіх цих років. Гарного вам дня! Ви не повинні відчувати страх, сором чи провину. Це не повинно стати інструментами маніпуляції у місці, в якому ви хочете працювати. Що втрата поточної роботи – це не кінець життя. Я бачив людей, які роками тримаються за токсичну або низькооплачувану роботу саме через цей страх. Роботодавці змушують їх вірити, що вони не здатні на більше. Поговоримо про мікроменеджмент. Я працюю в невеликому жіночому офісі, і нам особисто та в електронних листах кажуть не розмовляти одна з одною, якщо хтось скаржиться на роботу.
Причина, чому компанія не виконала план продажів і ви не отримали бонус, тому що генеральний директор або інший керівник накосячив. Співробітники збунтувалися б, якби дізнались, як часто угоди зриваються, а їхні гроші пропадають через помилку керівника. Ми провели скорочення, тому що віце-президент з продажів два роки тому розробив погану ринкову стратегію, яка не спрацювала. Тому довелось звільнити кілька десятків людей, але винен у цьому був один хлопець. Почніть створювати фонд на випадок надзвичайних ситуацій, який підвищить ваш рівень впевненості, щоб просити про зарплату, на яку ви заслуговуєте, шукати більш високооплачувану роботу тощо. Шестимісячна заробітна плата або витрати на домогосподарство – це добре, але будь-яка сума краще, ніж нічого. Це може здатись складним завданням, але почніть з одного долара, продовжуйте додавати в міру можливості, і врешті-решт у вас все вийде. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи знаєте ви, що приховують роботодавці? Напишіть в коментарях.